Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Розумнички, це ведмедик. Йому потрібно купити шарф, але він не знає, який краще купити – червоний чи синій. Давайте ми йому допоможемо. Малята, як ви вважаєте, чи одинакові шарфи за довжиною? Якщо ведмедик купить коротший шарф, чи зможе він цим шарфом закрити всю шию? Який за довжиною шарф краще купити ведмедику? Чому? Як перевірити, що синій шарф довший? Для цього потрібно накласти один шарф на інший. Давайте перевіримо. Як ви думаєте, як потрібно прикладати шарф до шарфа, щоб визначити довжину? Кінці шарфів з одного краю мають збігатися. Проведемо пальчиком по синьому шарфу. Пальчик продовжує ще рухатися по синьому шарфу, а по червоному вже ні. Як ви думаєте, чому? Тому що червоний шарф вже закінчився. Який за кольором шарф довший? Чому? Якого кольору краще купити шарф ведмедику? Молодці, ведмедику краще купити синій шарф. Чому? Розумнички, тому що синій шарф довший. Як визначити, який з предметів довший, а який коротший? Розумнички, прикласти один предмет до іншого. Любі малята, дякую за увагу. До побачення!